Привіт-привіт усім! Знову маємо новеньке надходження, новенький реклайнер від Hjort Knudsen Данія. Повністю в натуральній люксовій шкірі, дуже красивий відтінок шкіри. Такий сіруватий від... сірувато-баклажаний чи сіруватий, дуже класний. Зняли ми один чехол з ніжки, чорна ніжка. Повністю новесенький. Ось так він може розкластися. Погляньте, якого гатунку просто шкіра. Просто люкс. Сідаєш, засинаєш. В описі під цим відео є посилання клікабельне на наш сайт. Там є параметри цього крісла, додаткові фотографії, фото, фотографії з розпакуванням, а також наші контакти. Все необхідне для того, щоб ви могли оглянути, оцінити це крісло та замовити його. Крісло крутиться на триста шістдесят і ось такий механічний реклайнер має. Тобто, якщо ви хочете його скласти, просто ногами тиснете на підніжку, отримаєте ось таке класне, комфортне, акуратне, м'яке крісло. Чи в вітальню, чи в якусь зону відпочинку, чи релакс, чи, чи до журнального столика. Хочете собі відпочити, релакснути, сідаєте, впираєтесь руками сюди і спинку, спиною натискаєте, і крісло легенько розкривається в позицію реклайнеру. Дякую за перегляд. В описі під цим відео є наше посилання на наш сайт. Переходьте, телефонуйте.